Хочу зазначити, що, на жаль, війна не поставила на стоп корупційні зловживання різного характеру. Це розкрадання гуманітарної допомоги і поставки товарів для, за завищеними цінами для потреб оборони, хабарі. Все це є загрозою національній безпеці. Сьогодні, коли українські бійці ночують в холодних окопах, боронять нашу державу, більшість цивільних волонтерять, то є для нас дійсно таке питання найактуальніше. Служба безпеки, управління Служби безпеки в Одеській області, спільно з прокуратурою Одеської області, е, значить, проводився повний комплекс негласних слідчих розшукових дій. Тобто це була глибока розроблена е, ситуація, велася розробка, фіксувалась кожна розмова. Ці заходи велись понад один місяць. Значить, наш підозрюваний пане Муратов використовував методи конспірації, був обізнаний про форми і методи роботи правоохоронних органів. Тому дійсно ці заходи проводились не так просто для нас. Але що, що слід зазначити? Що на початку грудня даний посадовець, значить, запропонував та схилив одного з керівника структурного підрозділу для надання неправомірної вигоди для вирішення питання з нібито його зв'язками в правоохоронній системі України для закриття кримінального провадження. Згодом, значить, сума, яку він назвав, була в розмірі тридцять п'ять тисяч доларів США. Згодом ця сума була зменшена до двадцяти семи тисяч доларів США. А вже третього січня він, значить, були передані ці гроші безпосередньо в адмінбудівлі обласної державної адміністрації. Але, значить, цей посадовець, пане Муратов, значить, враховуючи того, що він прикривав свою злочинну діяльність, відразу ці гроші передав ще одному посадовцю, який в свою чергу передав його водію. Тобто весь, весь ланцюг, значить, прийняття такої непровіреної вигоди був відфіксований, задокументований і на гарячому в адмінбудівлі пан Муратов був затриманий.